Так, всім привітання. Хочу поділитися коротеньким відео. Вийшовши сьогодні в парк вечором, дощ падав днем. Парк досить великий. Людей почти немає, ну чоловік 10. Місто, населення міста більше 60 тисяч населення. Людей немає. Ніхто не хоче у таку погоду, всі бояться займатися спортом, помедитувати, пробігтися, гарний кисень, свіжий, допомагає з медитацією, погані думки вивітрюються, як то кажуть. Досить гарно, але люди цього не розуміють, бояться. Бояться природи, мають, мабуть, страх перед природою. А я от йду теж, велосипед збоку йде. Плюс з велосипедом. Зробив пробіжку, парк невеликий, приблизно десь до кілометр 300 має один круг. Досить непогано. О. Так що всім бажаю так само виходьте на прогулянку перед сном. Так, інколи буває страшно, лінощі беруться, не хочеться цього робити. Але потрібно щось виходити з такого свого комфорту. Навіть і в таку, як то кажуть, вітряну, дощову погоду. Не хочеться, досить не хочеться це робити. Але потрібно це робити, щоб самому собі допомогти це, побороти свої всякі лінощі, себе самому змотивувати. Але досить ще плюс допомагає в такому, як то кажуть, на природу вийти, пробігтися. Але це багато ніхто не розуміє. Багато людей закриваються від цього, ховаються, бояться. От так якби щось їм не дозволяє. Дивіться. Гарно. Але коли іменно парк пустий, навіть і в дощ, невеличкий дощ, чи пробіжка гарна нема, ну так би для тебе все зоздано. Досить цікаво, чому так відбувається, коли так досить гарно, досить. Так що всім бажаю самостійної мотивації, беріться самі, не лінуйтеся. Так, це досить важко, але коли ви встав, перший крок зробив, як кажуть, до свого успіху, от воно крок за кроком, і ти пішов, як то кажуть. І потім вже не хочеться йти, не зупинятися, от і, як то кажуть, і додому не хочеться йти, але вже й потрібно, бо є інші справи. Так що бережіть себе і мотивуйте.